Ну, вже дев'ятнадцята.
Да, Вань, давай начинать.
Зараз, зараз. У мене має бути сигнал, що ми виходимо онлайн.
А, окей.
М, ага.
Так, колеги, ми, ми онлайні. <clears throat> А, шановні колеги, дозвольте привітати вас на офіційному засіданні конкурсної комісії з добору кандидатів на посади членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. Дане офіційне засідання конкурсної комісії відбувається онлайн. Всі шість членів конкурсної комісії присутні. Коротко представлю. Я, Іван Міщенко, голова комісії, і мої колеги Тед Зажечний, Роберт Брукхайзен, Євген Мезенцев, Стівен Маркмен та Сергій Верланов. Всі ми знаходимося онлайн. Сьогодні предмет нашого зібрання – це оголошення повторного конкурсу на заняття вакантної посади члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів та з відповідним терміном подання заяв. Перед тим, як ми перейдемо до порядку денного, я знаю, що мій колега Тед Зажечний хотів би сказати декілька слів. Dear colleagues, before we move to the agenda, I know that my colleague Ted Zazhechny would like to tell a few words before we begin. So please, Ted.
Thank you, Mister Chairman, and good evening, ladies and gentlemen. My name is Ted Zarzeczny, as the chairman has introduced me, and I am one of three international members and vice chairman of the Selection Commission.
Добрий вечір, пані та панове. Мене звати Тед Зажечний. Мене вже представив голова. Я один з трьох міжнародних експертів, які входять до складу комісії, і я є заступником голови в цій комісії.
Our commission will shortly be opening the competition to appoint a judge of Ukraine to fill a judge vacancy on the High Qualification Commission of Judges of Ukraine.
Наша комісія збирається оголосити конкурс на заповнення так званої суддівської квоти, яка виникла у Вищій кваліфікаційній комісії суддів.
Our commission will provide its recommendations to the High Council of Justice of Ukraine for further assessment and appointment.
Наша комісія надасть е, кандидатів, які будуть обрані за результатами е, нашої процедури, до Вищої ради правосуддя, е, яка вже їх оцінить і, сподіваємось, призначить одного з запропонованих кандидатів на посаду.
On behalf of our Selection Commission, I wish to welcome and invite judges of Ukraine to consider applying for this vacant position.
Від імені нашої комісії я запрошую суддів, а від себе додам і суддів у відставці, подавати свої кандидатури і зайняти вакантну посаду у В К К С.
We ask you to offer your knowledge, education, and experience as judges to now serve the people of Ukraine as a member of the High Qualification Commission, as a member of the High Qualification Commission of Judges.
Ми пропонуємо вам а, використати свій досвід, а, свої знання а, для того, щоб служити народу України у якості члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України.
On behalf of our Selection Commission, we give you, the citizens and just judges of Ukraine, our commitment and promise that in conducting our work, we will do so with an integrity, impartiality, and independence from any outside influence.
Ми обіцяємо, що наш конкурс пройде на засадах доброчесності, незалежності та відсутності впливу будь-кого на наше рішення. І це, ви, це ми вам можемо пообіцяти.
With those words of introduction and welcome, Mister Chairman, I now return the meeting to you.
Thank you, Ted. А, шановні колеги, переходимо до е, порядку денного. А, є пропозиція затвердити порядок денний. Е, питання, які сто... питання одне стоїть на порядку денному, це прийняття рішення щодо оголошення конкурсу на заняття вакантної посади члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів України та встановлення терміну подання заяв. Uh, so, dear colleagues, uh, I move the motion to approve agenda uh, of the meeting. Uh, the agenda consists of the resolution on announcing a competition for the vacant position of a member of the H Q C J and setting the deadline for submitting applications. Uh, перш за все, колеги, пропоную проголосувати за затвердження порядку денного. So, who is for uh, approving the agenda, please raise your hands. Uh, дякую. Рішення uh, прийнято одноголосно, порядок денний затверджено. Uh, пропоную uh, шановним членам конкурсної комісії прийняти рішення про оголошення конкурсу на заняття вакантної посади члена В К К С та встановити термін подання е, заяв. So, uh, I propose a resolution on announcing a competition for the vacant position of a member of the H Q C J and to set the deadline uh, for submitting applications. Хто за, uh, прошу голосувати. Who is for, please raise your hands. Рішення прийнято. Uh, the, uh, the resolution is approved unanimously. Рішення прийнято одноголосно. Таким чином, ми е, прийняли рішення про оголосити конкурс на заняття вакантної посади е, члена В К К С. Е, термін подання заяв починається з е, наступного понеділка, з десятого лютого, і буде тривати по третє березня, е, це перший понеділок березня включно, з десятого лютого до третього березня. Е, від себе прошу як суддів, так суддів і у відставці брати активну участь в конкурсі. Ми від себе забезпечимо якісний, швидкий та м, таку конкурсну процедуру, а, участь в якій а, зможе якби докласти і посилити всі ті процеси, які наразі в судовій системі відбуваються. А, Дякую вам, колеги. Thank you, dear colleagues of the Selection Commission. А, Пропоную завершити засідання. Uh, there is a motion uh, to approve the closing of the meeting. То одноголосно офіційне засідання завершено. Дякую.